Виберіть розділ «Зарплата». Далі «Зарплатні проєкти». Пошук проєкту виконується за різними параметрами. Наприклад, за статусом «Закритий», «Відкритий». У вікні, що відкриється, побачите статус, дані компанії, номер договору, дату, параметри зарплатного проєкту, дані щодо співробітників. Введіть у полі пошуку ім'я та знайдіть співробітника. Пошук також виконується за кодом, номером рахунку, станом рахунку. Наприклад, рахунок закритий. Рахунок відкритий. Статус співробітника працює, звільнений, усі. Натисніть на «Експорт». Виберіть потрібний формат файлу. Далі «Зберегти». Закрийте вікно.